Нещодавно ми розповідали нашим глядачам про проведення виїзної комісії з питань житлово-комунального господарства, транспорту, зв'язку та управління комунальною власністю під керівництвом депутата Олександра Морозова. Депутати проводили моніторинг декількох вулиць, які були внесені до титульного списку щодо ремонту ділянок тротуарів та проїжджих частин міста в дві тисячі двадцять третьому році. Під час огляду багато питань залишилося без відповідей і було прийнято рішення ще раз обговорити всі нагальні нюанси під час наступної комісії. На її засіданні був присутній заступник міського голови Андрій Криштопов, який надав вичерпні відповіді на усі запитання.
Ми от ми виїхали на Першотравневу. Там є паркан е, прилеглої території, парку е, чи скверу. Е, е, рядом зн- знаходиться кінотеатр. Е, у нас питання, що буде робитися з цим парканом? Буде робитися чи не буде? Якщо ми зробимо е, роботи, то потім е, важка техніка е, зру- зруйнує ц- е, ц- це дорожнє покриття. Так? Е, бачимо на е, тому участку е, є люки. Що це за люки? І, і треба там щось міняти, міняти там комунікації якісь. То ми до цього і е, звертались, і звернулись, і написали зауваження. Е, Що до вулиці Казацької. Виїхали на Казацьку, там провод- проводились роботи, роботи водоканалом. Е, Змінювалась, е, йшла заміна цих е, труб водопостачання, так? Е, Ми зупинили роботу. Бо треба там е, зробити якийсь технологічний процес, який там треба, щоб була усадка у- у- ґрунту і все інше. Е, Тому в нас багато питань і до других там яких вулиць, що там робиться. Ми не виїжджали туди, бо бачили там дві-три вулиці, побачили, що там є питання, і е, сказали, що будемо на чергової комісії розглядати це, цей вопрос вже в стінах ісполкому.
Це питання, да, я зрозумів, дивіться, вам треба дорожник, то, то що я казав, вам не треба водопровідники, озеленювачі та таке інше. Е, Якщо пр- виконуються дорожні роботи, то працівник, який відповідає за дорожні роботи, бере погодження у всіх інших. Тому це один, одна людина і відповідає. Тут весь благоустрій не треба, ні енергетиків, ні, не таке інше. Є погодження, є процедура щодо цього погодження, тому то я ж кажу, що це дорожній робітник повинен бути або відповідальна особа по дорожнім роботам.
Які комунікації проходять е, під пок- покриттям?
На якій ділянці?
Е, Ділянці від е, е, кінотеатру до вулиці Незалежності.
Незалежності. Це по правій стороні, якщо ми їдемо в сторону Шапської. Якщо ми направляємося е, до вулиці Шапській, роботи будуть виконуватися по правій стороні, там, де в нас е, приватний сектор.
Вам вас чуть-чуть вам не то показали.
В титульному списку.
Это очень интересно.
Треба було мене запросити, я б, от, щоб ви не гаяли час, я б вам зразу доповів би.
Андрій Криштопов зауважив, що майже на всіх ділянках стан тепло- та водомереж задовільний. Деякі частини магістрали потребують ремонту, тому ці об'єкти будуть робити пізніше після проведення всіх ремонтних робіт. Окремо зачепили тему озеленення.
На всіх ділянках є у нас зелені зони, е, є дерева. Е, Що буде е, з, з ними, яка участь їх?
Да, дивіться, якщо це аварійні і е, дасть нам е, змогу екологія їх по зносу або підрізки, або е, підрізки корневої системи для того, щоб вона не е, руйнувала наше покриття, е, в даному випадку пішохідне покриття, то ми будемо підрізати і використовувати вже цю е, площу, по якій будемо прокладати таким чином. Якщо це геть аварійні дерева, е, то будемо їх зносити.
Обговорили візуальний стан паркану біля пологового будинку зі сторони вулиці Першотравневої, поки що без проведення експертизи.
Дивіться, біля пологового будинку е, я зрозумів, е, забор там зносити, ну він в задовільному стані, його там ремонтувати і таке. Щодо комунікацій, там єдина комунікація проходить по місту, по місцях ділянки, де буде тротуар, це тільки газ. Він теж в хорошому стані, його недавно тільки прокладали там.
Угу. А согласування всі, всі погодження є, так?
Щодо прокладання? Так.
Будинку, то там, ну, забор з дикого каміння, воно виглядає досить екзотично, ну і до того ж автентично для нашого міста. Але там, де є вход до пологового будинку, от ворота, а ліворуч там, ну як нібито прохідна, то вона дійсно в аварійному стані, тому що там вже на голову людям сипляться камінчики.
Угу. Так. Буває, да, таке, але до тротуару вона.
Але це не тротуар, я згодна. Ну, якщо буде можливість, все ж таки.
Депутати міської ради Олександр Морозов та Максим Мазуренко під час засідання звернули окрему увагу на вулицю Коцюбинського та провулок Кишинівський.
Особливе питання до вулиці Коцюбинського від е, вулиці Театральна до вулиці е, Татарбунарського повстання.
Угу.
Там є е, заміна була е, ДТЕКом і опор, і там нема освітлення.
Да, опор. Познімали вони там частково було, познімали, в нас є це в роботі.
По, да. Е, коли, коли це ми ще питання піднімали до е, військового стану, То коли там було відключення мас- масове, то ми так вже, як сказати, не піднімали це питання. А зараз ми вже е, освітлення робимо, тоді треба вернутися до, до цього питання, і там такий короткий отрізок, е, який треба зробити.
Ні-ні, включаємося, да. Зробимо. Включаємося. Син у нас дуже багато перегоріло, біля скільки, біля сімдесяти, більше вже, сімдесят три світильника тільки під заміну. Вони зараз і коштують, все, все, що було в запасах, все поміняли, бо е, ну, ні, нікому ж не пред'яву не зробиш, що воно, <laughs> яким чином воно перегоріло, або перетини були, або взимку, коли були обриви, і десь замкнули, і вони погоріли. Ми ж це не можемо.
А що, немає цих гарантійних талонів?
А поздавали декілька штук, нам відіслали, що у вас було коротке замикання, все, у них одна відповідь. І все, і нічого не докажеш.
Андрій Іванович, у мене теж особисте питання.
<coughs> Пробували.
Провулок Кишинівський. Е, два роки поспіль він у титульному списку. Там не було. Ні, це на, про- е, це на, межво, на провулку Кишинівському є фонарка нова, її по- е, поміняв е, РЕС. Але там е, не вистачає п'ять ліхтарів. Ми виїжджали туди з благоустроєм, але всі вулиці робляться, а за, про- а за провулок забули.
<coughs> Я зрозумів. Напишіть заявку, щоб ми відпрацювали. Дамо завдання благоустрою, хай відпрацюють, порахують, скільки треба туди коштів.
Останньою на повістці була вулиця Козацька, де було призупинено ремонтні роботи.
По тій же вулиці Козацькій, де ви були, я за день до цього, я так розумію, ви в п'ятницю були. Я був там в четвер. Якщо б не виїхав, то так би роботи і проводилися. Я виїхав і почав з'ясовувати, чому, як передбачили заміну у нас комунікації підземних. І всі при, ну, як звикли, це ж при зміні каденції було, завершувалися роботи. Да, Козацька вся. У нас Козацька от якраз до цього перехрестя, там вниз вже йде Білгород, чи як вона називається, Керман.
Аккерман.
Білгород. Ось, і да, до кінця. Я виїхав туди в четвер і заставив їх повідкривати люки. І подивився, говорю, а що ж це, де це? Ну, по питній воді дійсно вона до заводської йде заміна. Тому ми це з'ясували, я припинив це.
Ні, дуже добре, що зреагували.
Бесіда вийшла результативною та на всі питання були отримані вичерпні відповіді. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.